Ми її як сажали, отак, наприклад, через 20 сантиметрів. Ось, бачите, воно так виходить, приблизно однаково. От як вона так прижилася, це дуже хорошо.
Черкащанка Людмила Будак показує полуницю, яку висадила торік у липні. Каже, вона перезимувала і тепер її потрібно встелити соломою.
Соломкою встеляємо для того, щоб вона була чиста, коли буде ягода.
Аби мати хороший врожай, розповідає господиня, працювати біля саджанців полуниці потрібно весь рік.
Від початку весни і до того, поки впаде сніг практично. Постійно, постійно, там прополоть, там підстелить, там піддобрить, там полить.
Головне, додає жінка, робити усе потрібно своєчасно та з любов'ю.
Бризкаємо, але ж воно все контролюється, щоб був срок очікування до ягоди. Ну, тобто все вчасно треба зробити, щоб не було інтоксикації в ту ягоду. Шкідників дуже багато теж, і кліщі, і от починає цвісти, це будуть квіткоїди. Червоні п'ятна, бува, беруться, буває на саму ягоду нападає хвороба, вона така наче зморшкувата стає, і оранжева, вона не поспіває, а просто отака наче печеться.
Важливим є й постійна зміна місця висадки рослини. Від цього, каже господиня, також залежить врожай.
Кожного року її треба пересаджувати на нове місце. Вона може 2 роки бути на одному місці, потім її треба викорчовувати. Ось вона дасть череночок, оцей кущ дасть такі вусика, вони приростають із корінцем. Потім його ножиком вирізаємо і пересаджуємо в інше місце.
Вирощуванням полуниці пані Людмила займається більше десятиліття, стежить за появою нових сортів.
Ті сорти, що були раніше, вони вже почали перезапилятися, переводитися, вже не та селекція її виходила. І виводять нові сорта, гібридні більш, вона крупніша, вона більше дає врожаю.
На її городі нині росте 7 сортів полуниці. Торік, каже, окрім асортименту, збільшила й площу до 15 соток, бо на ягоду у їхньому селі завжди був попит.
До нас в село приїжджають постійно кожного року багато машин, буси оці великі. Тут їх я не знаю скільки, понад 50 приїжджає машин, це однозначно. Закупляють і розвозять в різні куточки України. А в цьому році як буде в зв'язку з війною, з такими ситуаціями, які склалися, ми не можемо нічого передбачити. Одні Черкаси не поїдять таку кількість, яку вирощує наше село, зокрема.
Тож врожаю, говорить жінка, вистачить для всіх. Наталія Стеренець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкащина.